Вітаю! Всім доброго здоров'я! Рецепт зеленого супу зі щавлем. Для такого супу підійде будь-яке м'ясо, це може бути м'ясо курки, яловичина або свинина. Також щавель, який можна доповнити ще іншою зеленню, наприклад, додати шпинат. Також за рецептом буде потрібна цибуля, морква, картопля, зелень кропу і петрушки. Особливість цього рецепту супу в тому, що тут присутні яйця, але їх можна двояко використати. Можна зварені яйця порізати на будь-які форми і додати вже при подачі супу до вживання. А можна використати їх сирі. В цьому випадку яйця легенько збовтують і заливають в кип'ячий суп в кінці приготування. Заправляють такий суп свіжою зеленню і сметаною. На початку потрібно зварити м'ясо і м'ясний бульйон. У мене це куряче м'ясо. Як звичайно, додати сіль, перець, лаврове листя і на маленькому вогні зварити. Далі почистити, порізати цибулю, спасерувати, додати моркву, теж спасерувати 2-3 хвилини. Підготувати картоплю, картоплю почистити і порізати. Щавель гарно вимити, перебрати і порізати на невеличкі шматочки. Коли м'ясо буде майже готове, додати картоплю, накрити кастрюлю кришкою і варити на середньому вогні майже до готовності картоплі. Це може зайняти 10-12 хвилин. Додати пасеровані цибулю і моркву, додати щавель та зелень і потримати 3-5 хвилин на середньому кипінні. Повернуся до питання альтернативного використання в цьому рецепті яєць. Наприклад, в мене сім'я любить заздалегідь зварені яйця, тому я їм сервірую вже готову страву, готовий суп.
Але для мене смакує як і такий варіант, так і варіант, коли в супі вже присутні розбовтані і зварені яйця. Єдине, що я вважаю, що такий суп, який вмістить в собі ці яйця, довго не зберігається, тому його потрібно варити тільки на один раз. А якщо ви плануєте, ну, на мою думку, якщо ви плануєте його декілька разів розігрівати, то, звичайно, краще в цьому випадку використовувати зварені окремо яйця, свіжі, і сервірувати суп. Всім смачного, шануймося!